Російські спортсмени знайшли спосіб, як виправдатись за вживання мельдонію. Михайло, а можливо, теж спробуєш? Борнмут продав Забарного не через гроші, а тоді через що? Довбик в АПЛ, Сидоров в клубі росіянина, Зіна в Туреччині, Бущан покине свій клуб по дуже дивній причині, та два центрдефи збірної України в обороні Чорноморця. Норм так на першу лігу підсилюється. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна і останнє відео з цієї локації, з цієї квартири, власне, друзі, переїзд, переїжджаю. Направду, дуже такий емоційний момент. Тут ми здобули разом з вами срібну кнопку Ютубу. Тут ми з вами зловили 7 страйків від 1+1 медіа. Хоча спочатку зловили, а потім вже добили. І це знову ж таки показує те, що ми ніколи не зупинялися і завжди вам розповідали про найцікавіші новини українського футболу. Тут ми зняли відео з найбільшою кількістю переглядів. Коротше, тут дуже багато різних є спогадів, з дуже багато чим. Але це останнє відео з цієї локації, з цієї квартири. Вже завтра буду в новій місцині, скажімо так, в новій локації. Поки ще не все довів до ладу. Власне, ви бачите це і по мікрофону, і по всьому. Звук не найкращий, камера, ракурс, все це не найкраще. Просто в будь-якому випадку хотів вам розповісти про новини, найцікавіші новини українського футболу. І мене не хвилювало, звідки я це буду робити. Власне, це останнє відео з цієї локації. Сподіваюсь, ви теж запам'ятаєте це місце якось особливо. А тепер до новин. Почнемо ми з Чорноморця. Ну, давайте почнемо з такого от позитивчику. Неймовірний гол Ярослава Ракицького. Це його дебютний, до речі, гол за Чорноморець. Який би він ще міг бути, як не такий. А по-друге, з'явилася інформація, що Євген Хачеріді приєднається до стану одеситів. Сам він вже сказав, що в Одесі, але поки що нічого не підписував. Втім, дуже ймовірно, що зовсім скоро він опиниться саме в Чорноморці. Вмовте відновити ігрову кар'єру Васю Кобіна та Славу Шевчука, і Чорноморець можна заявити на Євро. Ну, справді, така от збірна України по факту. І, там, якихось років там, десятих. Ну і згадали ми про Одесу, не можемо не згадати Георгія Бущана, який може піти в оренду з Аль-Шабаба. Новий тренер хоче залучати гравців зі значними досягненнями. Онана є якраз з досягненнями хлопець. Можна ще Санчеса з Челсі. Бущан чемпіон і володар Кубка України. Що йому ще треба? Було б добре, якби десь в Європу в оренду пішов. Власне, Бущан вже давно зник з наших радарів. Ми його згадували тільки тоді, коли він там проти Роналду грав, і у них були ці приємні моменти. Трансферні плани будує і донецький Шахтар. Вони планують підписати Лукаса Феррейру з Сан-Паулу за 10 плюс 2 мільйони євро. Про це пише сам Фабріціо Романо. Тепер Невертон може і не сподіватися на ігрову практику. І от, говорячи про ігрову практику, ви помітили вже, що я зараз не згадую там тур УПЛ, що минув, хоча от паралельно з трансферними чутками трішечки буду згадувати. От направду в Шахтарі зараз дуже потрібні Гравці. Просто фізично потрібні гравці. Ми бачили, і ви, сподіваюсь, бачили матч Шахтар-Карпати. Це було дуже круто. Точніше, Карпати-Шахтар, бо все-таки у Львові було. Було дуже круто, було дуже яскраво, було дуже емоційно, було дуже гаряче. Але і ви помітили, що лава запасних Шахтаря, вона дуже сильно просідає. Реально не вистачає просто футболістів, і підписання зараз дуже потрібні. Там реально, не знаю, третина складу, причому ключових гравців травмовані, і Шахтарю буде дуже важко, не тільки в контексті УПЛ, а ще й в контексті Єврокубків, тому ці підсилення, вони дуже потрібні. До речі, от Карпати згадали. Карпати класно зіграли проти Шахтаря, відверто класно. І от вони теж планують підсилюватись все одно. Дуже поки що радує мене львівська команда. А от, до речі, на рахунок підсилень Шахтаря, повертаючись, Кевіна от хочуть підписати, ось така от є інформація, друзі, і Шахтарю знову ж таки потрібні нові кадри. Їм потрібна більша ширина лавки. Власне, там жартували, та то таке здається, що от закінчились гравці у Турана, він нового випускає, нового, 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 одного солдата замість іншого солдата. Цікаво. Шахтарю дуже потрібні підсилення, і от повертаючись все-таки на хвильку часу до теми УПЛ, тур другий видався досить-досить хорошим, і в ньому вже все-таки певні моменти, про які я говорив в турі першому, вони прям викарбовуються, вони дуже помітними стають. По Олександрії, по Кудрівці, по першоліговим іншим командам, які тільки но вийшли до української прем'єр-ліги, по Динамо. Очевидні моменти є, те, що, ну, окей, команда там на класі буде проходити деяких суперників УПЛ, от в Єврокубках будуть проблеми. По Шахтарю ми бачимо от проблему зараз, що найпевніше через ті навантаження, які давав Арда Туран перед початком сезону, зараз деякі вже футболісти просто не витримують такого фізичного навантаження, такого темпу і так далі. Звідси і травми, власне. Це чіткий показник, на мою думку. Тур УПЛ другий видався досить цікавим. Третій тур, ми його вже чекаємо. Але не забувайте, що Єврокубки на носі. Ось які. Тому дивимось і на огляди чекайте. Ну і давайте до європейських новин. По-перше, Олександр Зінченко. Стало відомо, що Фенербахче зробив офіційний запит щодо трансферу Олександра. Зінченко дост кара гюнде бері онур. Завжди вас любив за ці жарти. Ну а щодо Зінченка Фенербахче, ну, не хотілося б його там бачити, очевидно. Нападник Металіста 1925 Сидоров наразі перебуває на Кіпрі та повідомив клуб, що не планує повертатися. Нагадаю, що раніше цей от хлоп просто не повернувся зі зборів команди. І чому я сказав про клуб, власне, росіянина, ви всі знаєте, що там на Кіпрі є один такий клуб росіянина. І от питання, а куди він ще може перейти? От нападник, який по факту ніде не був потрібен, те, що я там Металіст підписав, це теж для мене, чесно кажучи, якимось шоком був абсолютним. Так, він там колись там в першій лізі, чи в якій там за Металург той забивав там і так далі. Ну, відверто кажучи, нікому не потрібний грач. Де він може опинитися, мені здається, питання риторичне. На 99,9% впевнений, що це буде саме клуб Всім відомого росіянина. Вестгем, Сандерленд та Лідс стежать за Довбиком, повідомляє Ніколо Скіра. Пора слот Забарного заповнювати. Дуже багато інформації є нині по Довбику, і вона далі буде з'являтись. Ми, звісно, будемо повідомляти, але от таким от лейтмотивом буду завжди говорити. Мені здається, що Довбика все-таки нікуди не продадуть. З'явилась ось така от інформація на одному з українських порталів. Версія з коровою спрацювала. Двох росіян виправдали в справі про допінг Мудрика. Заголовок гучний, але в суті в наповненні сказано, що двох росіян зловили на допінгу. І як ви думаєте, як вони виправдались? Виправдались тим, що пили дуже багато молока, найвірогідніше від корови, якій вкололи ветеринарний препарат, який має в собі мельдоній. І їх виправдали! Угу. При тому, що для того, щоб реально от це було реальністю, треба там щодня пити по літр молока саме від корови, якій вколювали мельдоній, а його вколюють, я так розумію, для лікування корови. А корову, яку лікують, з неї молоко не беруть. Але все одно все окей. Міш, Михайло, пан Михайло, Мікайло. Та може би теж якось там з коровами щось би намудрив, а?
Ну що, друзі, нарешті цей here we go стався. Ціле літо ми говорили про трансфер Забарного в ПСЖ, і все, він приєднався до складу парижан. Ну, по-перше, це перший українець в історії ПСЖ. По-друге, сума трансферу 67 мультів. Хоча деякі джерела повідомляють, що за 63 він перейшов, а не за 67. Ілля у Парижі на 5 років. Це другий найдорожчий вихідний трансфер в історії Борнмута, другий найдорожчий серед захисників, яких купували парижани. Гратиме він під номером 6. До речі, цікаво. Сьогодні, до речі, ПСЖ виповнилось 55 років. Коротше, дуже багато такого цікавого символізму. І ось такий коментар дав Ілля. Радий приєднатися до ПСЖ, найкращого клубу у світі з найкращим проектом. Навколо Забарного дуже зараз багато позитивних, таких приємних коментарів. Звісно, зичимо, бажаємо Іллі всього тільки найкращого. Щоб все виходило, щоб нападники боялись і щоб кожен відбір був успішний. Нарешті цей трансфер відбувся. І, до речі, от така от цікава інформація з'явилась про те, що не тільки через гроші Забарного продали, а ще й через те, що він справжній професіонал. Цим от хочу, як то кажуть, шліфанути.
Ось такі от, друзі, були новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Знову ж таки, це останнє відео з цієї локації. Завтра ми вже побачимось в новій, яку я буду облаштовувати, щоб там все було так гарненько для зйомок новин про український футбол. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Не хворійте.